Бахмут. І я запрошую Катерину Чернову та Юлію Іджилову.
Дорогі друзі, дайте мені звук. Дорогі друзі, а зараз пропоную вам трішечки потанцювати, трішечки зігрітися, можливо, з нами заспівати таку дивну, жартівливу пісню «На городі чорна редька».
Просимо гучних оплесків, друзі! Ми з'їхалися з усієї України, щоб заспівати для вас.
Для всіх наших файних українців, для всієї громади ця жартівлива пісенька лунає
для вас.
На городі чорна редька, чорна редька, чорна редька, любить мене мамо Федько. Ой, як файно Федька любить, ой, мамо, що буде, як він мене не візьме, як він мене не візьме, ой, що ж буде, ой, мамо, що буде, як він мене не візьме, як він мене не візьме, ой-ой-ой. На городі огірочки, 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 мабуть, будуть сини й дочки, мабуть, будуть. Ой, мамо, що буде, як він мене не візьме, як він мене не візьме, ой, що ж буде, ой, мамо, що буде, як він мене не візьме, як він мене не візьме, ой-ой-ой. На городі, на городі жовта диня, жовта диня, жовта диня, мабуть, буду господиня, господиня, мабуть, буду. Ой, мамо, що буде, як він мене не візьме, як він мене не візьме, ой, що ж буде, ой, мамо, що буде, як він мене не візьме, як він мене не візьме, ой-ой-ой. На городі в нас квасоля, в нас квасоля, в нас квасоля, хай вам буде щастя Й доля, щастя й доля, хай вам буде. Ой, мам, що буде, як він мене не візьме, як він мене не візьме. Ой, що ж буде, ой, мам, що буде, як він мене не візьме, як він мене не візьме. Ой-ой-ой. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла. Ой, мам, що буде, як він мене не візьме, як він мене не візьме. Ой, що ж буде, ой, мам, що буде, як він мене не візьме, як він мене не візьме. Ой-ой-ой, ой, мам, що буде, як він мене не візьме, як він мене не візьме. Ой, що ж буде, ой, мам, що буде, як він мене не візьме, як він мене не візьме. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Дякуємо! Ой!
Дякуємо, неймовірна Катерина та Юлія. Велика вдячність, що ви сьогодні разом з нами даруєте стільки емоцій, стільки радощів та веселощів. Так звучить Бахмут. І зараз для вас виступить вокальний ансамбль «Домінанта» мистецької школи №1 міста Бахмут.